Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми поговоримо про сонце. Сонце високо у небі. Сонцем тепло, без сонця холодно. Рано вранці сонце встає з-за обрію, освітлює землю, все навколо нас. Давайте назвемо сонце ласкаво. Сонечко. Повторюйте за мною. Сонечко. Молодці! Зранку сонечко потихеньку з'являється на небі. Ми кажемо, сонечко встає. Та сторона, де сходить сонце, називається схід. Вдень сонце високо над землею. Ввечері поступово сонечко хилиться до обрію. Ми кажемо, сонечко сідає, сонечко заходить. Сторона, де заходить сонечко, називається захід. Приходить ніч, настає темрява, а зранку сонце знову сходить і починається новий день. Коли на небі поодинокі хмарки, можна побачити дивне явище – сонячні промені. Від сонця до землі тягнуться довгі блискучі смужки. Це сонячне проміння. Сонце дуже яскраве, його важко роздивитися. Тож яке воно сонце? Сонце знаходиться дуже далеко від нас, в космосі. Сонце – це величезна зірка. Сонце – це велика полум'яна куля. Сонце світиться саме по собі. Сонце дуже гаряче. Сонце – це джерело тепла і світла. Рослини зростають завдяки сонечку. Квіти тягнуть свої пелюстки до сонечка. Люди і тварини живуть завдяки світлу і теплу.
Сонце світить, сяє, гріє, радує все навколо. Влітку, коли жарко, на деревах зелені листочки, сонячне світло пекуче. Взимку, коли холодно і весь час похмуро, сонячне світло омріяне і ледь тепле. Прослухайте уважно вірш про сонце. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Автор вірша описує сонячне світло як ніжне і тепле. Прослухайте ще раз вірш. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Сьогодні ми з вами виконаємо роботу «Сонечко». Нам знадобляться лист папера, круг жовтого кольору із картону, фломастери або олівці червоного, синього та жовтого кольорів. З зворотнього боку нашого круга двосторонній скотч. Знімаємо верхній шар двостороннього скотча, приклеюємо наш круг посередині листа. Ось так. Жовтим фломастером домальовуємо проміні нашого сонечка. Синім фломастером я намалюю очі сонечку. Моє сонечко веселе, воно посміхається. Червоним фломастером я намалюю усмішку.
Таке гарне сонечко в мене вийшло. Чудова робота. Чекаю на ваші гарні, красиві сонечка. Коли сонечко на небі – світло, коли сонечка немає – темно. А де сонечко вночі? Сонечко вночі в далеких краях зігріває землю іншим людям, тваринам і рослинам. На все добре! До побачення, до нових зустрічей!